Від моменту повномасштабного вторгнення нашого клятого ворога лякають навіть пам'ятники. Вони ж стоять нерухомо, вони ж абсолютно ніякої загрози не несуть. Та ворога і вони лякають. І є багато свідчень того, що біля пам'ятників точилися бої, довкола руїни, згарища, попелище, а пам'ятник стоїть. Так стоїть пам'ятник нашому славному Кобзареві в Бородянці. Невеличкий населений пункт. Бої точилися страшні. Ворог лютував, стріляв усюди і в усе, куди тільки може і чим тільки може. Не оминав він і пам'ятника нашого славного Кобзаря. Та Кобзар вистояв, він вцілів, він наче вартовий, стоїть і вартує Бородянку. А він нескорено стоїть. Він тут незламно нас вартує, бо бачить віху тих жахіть і плач, і стогін добре чує. У нього лютий звір стріляв, бої точилися навколо. Та він нескорено стояв, казав, напевно, згинь, потворо. Він ще колись пророкував, бо сам пройшов страшні знущання і за Україну вболівав, пізнав за це в Сибір вигнання. Він тут стояв і на все дивився, молив, благав за Україну, та ворогам він не скорився, не зрадив неньку і солов'їну. Він тут, славетний наш Кобзар, його слова – це сильна зброя. Пізнав ворожий він удар, бо в серці й слові правда своя. Він тут нескорено стоїть, і серце рве за Бородянку.
Не впав від тих усіх страхіть і простояв аж до останку. Стоїть і стоятиме віки, під обстрілом зумів вціліти. Його слова, його думки і України неньці жити. Точно нашій неньці жити, нашій неньці процвітати. Все буде Україна!